Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова посилочка приїхала з замовленням. Цього разу це замовлення компанії Livesta по дев'ятому каталогу. Дещо замовили, замовила в мене клієнтка і дещо я замовила собі в наявність, того, що були непогані пропозиції. Отже, що замовила в мене клієнтка? Клієнтка – це чоловікова сестра, бере вона ось такі безсульфатні шампуні. Дуже їй подобається саме цей ось фіолетовий з кератином. Брала вона вже неодноразово, їй подобається. Якось був такий період, що не було їх в наявності, якось на складі. Голубенькі ще я брала минулий раз, а цих якось не було. Це вже бачу, їх довезли, змінилась трішечки ціна, вони були раніше по двісті п'ятдесят, здається, зараз по двісті дев'яносто дев'ять. Взяла я дві штучки, того що завжди вона бере його. І взяла я дві штучки, поки що вона одненькі замовила, але я взяла на потім ще, того що, можливо, знову захоче і прийдеться мені заради шампуню робити замовлення. Далі, наступне, що взяла, це ось такі два масажні гельчики з каштаном. Також була непогана ціна, здається, якщо брати два, то вигідніше, чи це, можливо, я так взяла два, вже й не пам'ятаю, якось, поки дочекалась замовлення, вже і забула, е, забула пропозиції. сто сорок чотири був він, здається, по каталогу. І я взяла дві штучки, того що часом в мене запитують е, дівчатка. Далі, наступне, що взяла, це ось такий кремчик, крем для волосся. З цієї лінійки я брала собі шампунь і брала кондиціонер. І планувала ще взяти десь по хорошій ціні ще кремчик. Зараз він був також трішечки дешевший на знижечці, і я вирішила його взяти до свого, своєї, як то кажуть, уже цієї лінійки, і буду так комплексом використовувати. Я ще не пробувала цю лінійку, але читала відгуки, що дівчаткам подобається, тому взяла ще і кремчик. Це, що входило в основне моє замовлення. І ще взяла два, два кремчики для обличчя. Також Була хороша на них пропозиція, і я вирішила взяти. Ось такий взяла з гіалуроновою кислотою, зволожуючий це йде на зволоження. Він йде як денний нічний, можна і зранку, можна і ввечері. Тут у нас він ось так заклеєний, не буду відкривати. Казали дівчатка, що там пластикова баночка, п'ятдесят мілілітрів об'ємчик цього кремчику. І ось такий йде зволожуючий кремчик. І ще один я взяла, ось такий відновлюючий. Це йде вже з пептидами і церамідами, здається, так. Цей вже йде відновлюючий також. Він йде п'ятдесят мілілітрів об'єму, іде він також денний нічний. Ось такі два взяла кремчика також. Це, що було у мене по основному замовленню, це все. І далі покажу, що я брала по спецпропозиціях. Перше, що покажу, за умови придбання будь-якого продукту з каталогу можна було взяти ось таку інтимочку за сто тридцять дев'ять гривень. Іде вона об'ємом, тут, здається, півлітри. Не бачу, не бачу, де об'єм. чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят мілілітрів. Делікатне освітлення іде, не знаю, <laughs> яке там має бути освітлення, але йде з арбутином, алоє та огірком. Я ще не брала. Освітлюючий гель для інтимної гігієни. Об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів. Цікаво буде спробувати. Я ще від Livesta не пробувала такі гельчики. Взяла я їх два штучки, можна було брати більше, в мене було замовлення більше продуктів, але взяла поки що дві штучки, мені вистачить. Далі, що було по, по акціях уже, по спеццінах, взяла ще ось такий кисневий порошок. Брала я недавно його собі в попередніх замовленнях, і це була також хороша ціна, сто двадцять дев'ять гривень, здається, і я взяла його знову. Нехай буде, він пригодиться. Таку одну вже баночку я використала, мені сподобався, тому по хорошій ціні, тому що в каталозі він так не дуже бюджетно йде, але по таких от пропозиціях, спецпропозиціях я його десь собі виловлюю. Далі також по, там, здається, за кожних Чи то п'ять балів, чи то шість балів можна було взяти продукт, я вже не пам'ятаю. По спеццінах там був перелік продуктів, і я за бали з замовлення можна було мені вибрати продукти. Взяла ще ось такий стимулюючий шампунь для волосся, стимулює, пришвидшує ріст, зріст, ріст волосся, десь я читала, і зміцнює його. Так, активна формула шампуню підтримує правильний, правильний баланс вологи, забезпечуючи ретельне очищення, ідеальний догляд за вашим волоссям. Повертає прядкам природну м'якість, пришвидшує здоровий ріст, підходить для всіх типів волосся. Ось такий шампунь. Зараз в мене донька таким користується проти лупи. Голубенький такий. А цей взяла я, тому що була на нього хороша пропозиція, тому вирішила я взяти. Взяла дві штучки по, здається, шістдесят чотири гривні. Вийшов мені кожен, тому було досить вигідно. Вирішила я взяти по цих спецпропозиціях. Далі наступне, що покажу, ось такий до кремчику замовила ще один шампунь. Прийшов якось він мені без плівки, але все нормально, він так стояв, коробочку, слава Богу, не перевертали. Хороша була ціна на цей шампунь, тому вирішила я його також взяти. сто двадцять дев'ять гривень, вісімсот мілілітрів об'єм, надовго вистачить. Він йде з помпою, з протеїном заявлено. Що тут у нас йде? Протеїновий шампунь для волосся, об'єм вісімсот мілілітрів. Формула шампуню насичена протеїном, аргановою олією та цінними поживними компонентами, що допомагають швидко зробити волосся м'якішим, полегшують укладання. Підходить для волосся після кератинових, протеїнових і відновлюючих процедур. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Ось такі заявляє компанія нам його властивості. Будемо пробувати. Це ще один я взяла. У мене є ще в запасиках такий кондиціонер є з цієї лінійки. Взяла ще шампунь. Якось в мене тут все не влазить чогось. Далі, наступне, що взяла по цих же пропозиціях, була представлена також, можна було взяти недавні такі новиночки, виходили з, з японським рисом. Можна було також по спеццінах взяти такі новиночки. Це у нас перлітовий гомаж, відлущувальний гомаж для обличчя з японським рисом. сто мілілітрів. Я ще з цією лінійкою не знайома. Взяла я два таких гомажика. Як його відкрити? Хочеться акуратно відкрити. Таке пакування доволі цупкеньке. Зараз візьму.
Тут у мене є маленька пилочка, зараз ми відкриємо акуратно. Так, отже, сто мілілітрів об'ємчик. Ось так у нас виглядає він в тубі, іде звичайній. Тут у нас, що заявлено, відлущувальний гомаж для обличчя з японським рисом, об'єм сто мілілітрів. Для зовнішнього використання нанести засіб на сухе обличчя, помасажувати шкіру протягом двох-трьох хвилин, після чого ретельно змити водою, використовувати один-два рази на тиждень. Ось такий пілінг. Це недавно виходила ця лінієчка. Таких гомажиків я взяла два. Ціна на нього була непогана порівняно з, з каталогом. Тому вирішила я взяти вісімдесят дев'ять гривень була його ціна. Далі, наступне, що взяла, ось такий крем для очищення обличчя з японським рисом, також сто мілілітрів іде у такій же тубі, два в одному. Він у нас іде крем для вмивання, делікатно очищає шкіру від забруднень, від забруднень, сонцезахисних засобів і навіть від водостійкого макіяжу, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Виготовляли, виготовляє, е, виготовляється він, я так розумію, в Україні, ця лінієчка. І пакування також українською. Тут іде переклад. Також ось така туба. Кремчик для умивання, ніжний крем для очищення обличчя. Ось такий продукт. І цей уже був крем для вмивання сто двадцять п'ять гривень. І третій продукт, який також взяла, ось такий тонер. двісті мілілітрів, тонер емульсія для всіх типів шкіри з японським рисом. Ось таку взяла лінієчку. Тонер у нас іде двісті мілілітрів. Ось така у нього пляшечка. Білий такий колір. Для зовнішнього використання невелику кількість нанести на ватний диск і нанести на очищене обличчя та шию. Не потребує змивання. Ось такий тонер. Цікава лінійка, хотіла я спробувати. Тонер був сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також взяла на пробу, хочу спробувати, потестувати. Ще що взяла по цій же акції, також по спецціні, ось такий глянцевий блиск з лінійки ось тієї, як вона там називається?
Недавно, недавно брала я палеточку тіней, здається, від цієї лінійки, а це був представлений ось такий блиск. Такий у нього рожевий колір. Це у мене йде сто п'ятий, як там він, як він там називається? Чи п'ятсот другий, чи п'ятсот, чи сто п'ятий, не пам'ятаю, який у нього код. Зараз гляну. сто п'ятий, так, сто п'ятий. чотири мілілітри об'ємчик, і ось так виглядає він. Рожевий такий, ніжно-рожевий. Можливо, піде комусь на подаруночок, не буду відкривати. І ще була одна пропозиція. За... Нараховувався кешбек, можна було замовити. Назбирала я за своє замовлення. Замовлення в мене всього було на п'ятдесят дев'ять балів, здається, і можна було, в мене нарахувалось чотириста гривень кешбеку. Я могла його, ці, цю, цю суму використати на покупочку якогось продукту. І вирішила я спробувати ось таку водичку. Я вже зняла слюду. Хотіла спробувати ось таку водичку. Об'ємчиком вона йде сто мілілітрів. В каталозі виглядає вона, як це її так показати, ось так вона виглядає. Chili Spring. З цієї лінійки я ще ароматиків не пробувала. Іде в нас аромат квітково-фруктовий пудровий. У верхніх нотах чорна смородина, водяний акорд, грейпфрут, абрикос. У нотах серця конвалія, жасмин, троянда і диня. І в шлейфових нотах мускус, червоне яблуко. Хотіла я спробувати щось із цієї лінійки. Ось так виглядає сам, сама упаковочка, і відкривається вона ось таким от чином. Тут витягується сама коробка з ароматиком. Так, знімається. І всередині ароматик виглядає ось так. Доволі так презентабельно виглядає пакування. Тут у нас ось така коробочка. Гарненько так вставлений сам ароматик. Так, і сам флакончик виглядає ось таким чином. Доволі так, таке важке скло, об'єм великий, сто мілілітрів. Цікавий такий флакончик.
Лінійка Талія. Chili Spring називається ця водичка. Приємний такий фруктовий свіженький аромат. Доволі ніжний, свіжий. Відчувається якась така кислинка на старті. Можливо, смородина, можливо, грейпфрут. Такий свіженький, з кислинкою фруктовий ароматик. Мені сподобався на, на літо, на, на жару такий ароматик класний буде. Ось так коробочка знімається тут і всередині вже сама водичка. Мені, в принципі, ароматик сподобався. Свіженький, цитрусово-фруктовий, приємний ароматик. Потім квіточки якісь, можливо, конвалія, ніжний такий. Приємний аромат, мені сподобався. Зелений такий. Чимось він мені схожий з, з ароматом, е, боже мій, забула назву. Зелененький цей, що йде, Енігма. Чимось він мені от з Енігмою і схоже, щось таке зелень, травичка. От чимось він мені такий, можливо, грейпфрут. Можливо, і грейпфрут, того що, і, в принципі, пірамідки в них схожі. До речі, у Енігми також у верхніх нотах грейпфрут, нота зелені акватичний акорд. Можливо, а тут чорна смородина, водний акорд і грейпфрут. Чимось подібні верха, тому, можливо, мені він і так і нагадав Енігму. Такий свіжий. Чорна смородина тут в Енігми, в Енігми в середніх. Я, до речі, не порівнювала, але так мені чогось захотілося цей ароматик спробувати, того що тут є диня. Мені хотілося аромат з динею саме. Так на сторіночці каталогу динька ця зображена, і мені захотілося ароматик з динею. В принципі, непоганий. Але чимось, я ж кажу, вони чимось схожі, дуже-дуже схожі. В Енігми, до речі, також в нотах серця смородина яблуко. А тут в верхах смородина, а в шлейфових нотах червоне яблуко. Можливо, через це вони і чимось так мені перекликаються самі по собі ароматики. Але ароматик мені і Енігма подобається, і цей мені, в принципі, також сподобався. Легенький, зелененький, такий свіжий ароматик. Цитрусово-фруктовий, приємний.
Ось таким було моє замовлення. Трішечки так від'їхати, все не вміщається. Цікаве. Піднесу для чоловікової сестрички шампунь, вона вже чекає. Подобаються вони їй ці шампуньки, якось вона от їх більше користується безсульфатними, і їй вони подобаються більше. Я от безсульфатними якось не можу. Мені вони слабо промивають, можливо, це треба звикнути. Чогось на моє жирне волосся мені вони слабуваті. Але, можливо, треба звикнути, перейти просто на них, і потім буде все нормально. От вона тільки ними їй подобається. Особливо ось ця лінійка їй подобається з цим фітокомплексом. Таким було моє замовлення. Це все. В принципі, я задоволена, ароматиком також задоволена, хотіла спробувати. Того, що в каталозі він, ця лінійка йде так доволі так небюджетна, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. А з цією скидочкою вийшла мені водичка у триста сорок дві з копійками гривні. Тому потестити я, в принципі, задоволена. З такою знижечкою досить таки вигідно і приємно. Ароматик мені сподобався. Свіженький такий, на літо те, що треба. Всім дякую за увагу. Таким було моє замовлення компанії Livesta по дев'ятому каталогу. Всім бажаю гарного, тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!